З перших днів війни у Тернополі діє волонтерський штаб медиків «Перемога». Сюди кожного дня після роботи приходять люди і збирають великі ящики з медикаментами на фронт. Зараз волонтери формують посилку на Бахмут.
Запит був надісланий командиром бригади, де ми по даному запиту складаємо ліки. Що було в переліку? Це були препарати для виразки або інгібітори протонної помпи, це були ферментні препарати, це були кардіологічні препарати, як діуретики, сартани, інгібітори А П Ф. Це також були гемостатичні губки, це був глюкометр.
Тернополянин Ігор разом зі своєю сестрою приєднався до штабу у перші дні війни.
Два місяці ми практично днювали і ночували тут на штабі, знаходили всі контакти за кордону, де отримували гуманітарну допомогу.
Медики штабу зв'язувалися з усіма своїми знайомими лікарями, які перебувають за кордоном, і просили збирати та надсилати ліки в Україну. Вже в Тернополі медикаменти сортували і пакували те, що необхідне на фронт. Також самі формували та складали аптечки за зразками НАТО. Військовим передали вже більше трьох тисяч.
В першу чергу це в нас іде оклюзійна наліпка, яка наклеюється на... В ідеалі їх має бути дві. Якщо є поранення в грудному відділі і пробиті легені, плевральний мішок, то відповідно цей отвір заклеюється. Кладемо її. Гемостатик. Стараємось, ну не то, що навіть стараємось, а використовуємо тільки перевірені гемостатики. Це можуть бути як закордонний целокс, це може бути кровоспас.
Зараз медики кажуть, що допомоги із-за кордону надходить менше, а от запити від військових навпаки зросли.
Зараз ситуація трохи змінилася, тому що запити від військових такі самі великі, як і були, напевно, що, а от постачання медикаментами, допомога наших благодійників зменшилася.
Волонтери із-за кордону надсилають ліки, які на фронті на даний момент не потрібні. Це інсулін або ж медикаменти від невиліковних хвороб крові. Такі препарати тернополяни пересилають у військові шпиталі або дають переселенцям.
Перші місяці там від військових були запити, що вони потребували інсуліну, глюкометрів. Зараз, зараз запити від військових, Богу дякувати, немає, вони або забезпечені, або немає діабетиків на фронті. І тому той інсулін, який приходить, ми стараємося десь його за потреби відправляти.
А от що дійсно зараз необхідне – це протизастудні ліки.
Препарати для лікування горла, препарати для лікування нежитю. Вони потребують кож-, практично в кожному запиті від військових вони є присутніми, при тому вони йдуть у великих кількостях. Тому по можливості, якщо у вас є можливість, долучайтеся, закупляйте, приносьте, кидайте на рахунок.
Аби поповнити запаси протизастудних засобів, волонтери організували акцію, яка діятиме в усій Україні. Люди зможуть в аптеках купувати ліки не лише для себе, але й перераховувати невелику суму грошей на медикаменти для військових.